Труханову можна, а рядовому ухилянту не можна. Десять років мурижили інформацію, що у Геннадія Труханова, мера Одеси, начебто є російський паспорт. Не знаю, є він там чи немає, хай розбираються правоохоронні органи. І через це наш президент Володимир Зеленський позбавив його українського громадянства, і відповідно він тепер уже не мер Одеси. От як гадаєте, з чим це пов'язано? Напевно, будуть зараз дерибанити землю, або, можливо, будемо готуватися вже до виборів. Бо я не знаю, що десять років мали цю інформацію і нічого з нею не робили. То з чим це саме пов'язано? А от рядовий ухилянт, який не хоче служити, не хоче віддати борг батьківщині, хотів би позбавитись українського громадянства, не може цього зробити, бо немає такої процедури. Він повинен пойти віддати борг батьківщині, повинен піти відслужити, або ж в іншому випадку його потрібно постригти на лаве. Я так думаю. А як ви думаєте, напишіть в коментарях.